Сергій Николаевич, пацачок. Смикай, натягує. Есть. І це прям хороша покльовка, ё-моё. На попус пішов. Есть. Ну що, рибацюги, всім привіт, Андрій PRO fishing з вами. Сьогодні ми на Дністрі із Сергієм Ніколаєвичем. Сергій Ніколаєвич всім передає привіти. О, таке гарне місце. Я вже тут сидів і не раз. І з дядьком тут сидів, і коропа тут брав. Погодка, як бачите, така мінлива. Будемо сьогодні намагатися впіймати коропця. Так як заборона багато удок закидувати, звичайно, не можна. Там два гачка. Тобто дві удочки можна коропових, з короповим оснащенням закидувати. І будемо пробувати кормитися. Дуже багато людей. Їздили і далі по Дністру, шукали місця гарненькі. Так нічого, в принципі, і не надибали. Тому тут ми заякоримося і тут будемо пробувати рибачити. Все, зараз вилажуємося, у нас вещей повна машина. Що, в першу чергу, навіть не розложуючи удочки, горошок місцевої водичці йде на варочку. Вітер, правда, такий дурний. Зараз буде задувати страшне. Нічого нам це не помішає. Так, і ще. От так досить. Да, вітерець такий скажений. Все. Так, друзі, як бачили, коропяра зійшов, тому жизнь чогось должна учить. Взяв я, не пожалів, японську жилочку дайвовську. Восьмижилка нуль двадцять два, дев'ятнадцять з половиною на розрив. Зараз мені дві катушечки я взяв, якраз на ті дві удочки, які в мене поновіші і помощніє, туди їх і намотаємо. Щоб уже на наступного разу, як візьме той мамонт, було йому куди погуляти. Сто, тим більше сто п'ятдесят метрів, мені з головою його вистачить. Що, друзяки, все, відбив я дві точки, нащупав маркерним грузиком дно, ракушечку нащупав на п'ятдесяти метрах і на вісімдесяти. Туди і буду шмалять. Одна оснасточка у нас грузик сто сороковочка, п'ятдесят сантиметрів повідець і горошок на крючечку. Поставив трошки менші крючки, може він весною трохи боїться. А на другу оснасточку Теж скользящий, але з волосом. Теж самий гачок. І все, будемо робити закид. Вітер бешений, звісно. Но зараз будемо дивитися, що воно і як. Сергій Ніколаївич, в мене перша пішла.
Вот что я забыл. Давай.
Бум. Це п'ятдесят.
А знаешь, что я забыл? Опять взять полотенце.
Я взяв.
Руки вытирать.
О, ось ось, синеньке. Клас. Все, вже шнурчик намотаний. Клас.
У меня вонючий.
Свінгерочок. І вмикаємо сигналізатора. Це, до речі, красненький. Той жовтенький плавав. Все, пісня одна є. І другу вісімдесят метрів. Ну, полтюх влетів дуже швидко. Вітер, правда, такий бешений, вам там, наверное, так камеру задуває. За це прошу вибачення. Ні. Сделаю сразу булькенброд. Салака. Ай, яке салко. Ай-яй-яй.
Э, маринованная.
М-м-м. Що?
О, у меня вообще шикарно получилось.
Всім смачного. <laughs> Смачного, друзі. От вам ми похавали. Ми поїли. Правильно, Сергій Ніколаївич? Треба і рибку покормити. Поэтому йдемо, будеш мені допомагати. Пошли. <laughs> Це на бли... Це на ближню. Можеш таку повненьку налажувати.
Долетит.
Да.
А куда оно летит, я не вижу.
Это, это, это да.
Это хуёво.
Я даже не знаю, куда тобі кинуть накормить.
Ну вот, вот эта большая, широкая, вот так где зеленая палатка, по-моему.
Ні, я, я поняв, в якому ти направленні кидаєш.
И чуть-чуть там.
Ну де кормушка на якому розстоянні лягає.
А, на каком расстоянии я летели хорошо.
А, тим більше ти з кашею кидаєш.
Да.
А, то тобі кормити не надо.
Нет, корми, корми. А то вдруг у тебя вкуснее.
А.
Вот это когда пейджер пищит, немножко слышно тебе, а остальные не слышат и не раздражают, что у тебя клюет, а у них нет.
Хе.
Зависть.
<laughs> Бач, я думав, маленький кормить, і ця, в принципі, хорошо летить.
Нормально, да?
То.
А может там как раз...
Є, ти не бачив.
Слушай.
Мужика, по-моєму, крокодил. Ну, біле двохсекціонне удилище. <laughs> Він закидає, в нього втора секція тільки псюх улетіла.
Ну да.
У мене так карповік розлажувався, я теж закидував. І так, друзі, перезакинув карповички. Закормчик сіреньким зробили. Тепер можна трошки відпочити. Будемо чекати на коропця. І що? Рибка тихо. Вже сонечко заходить. Треба на вечір закормити це діло. І будемо чекати вже, може, вечірнього якогось клюванячка. А так тишина. Зараз он Сергій Ніколаївич горошок замішав. І йдемо годуватися. Отак, друзі, рибу ловить надо. Не так, як ми. Комендантський час. Пол первого ночі приїхали. Стали справа одна. На несовісті. Проснувся, видно, десь зацепили тут, кидали, скинули леску. Ой. Получают удовольствие. Фух, с доброе утро. Риби ноль. Зато эти, блядь, які драча ганяють мільйони, блядь. Всю ніч ганяли. Но, ждем. Да, Сергій Николаевич?
Ждем поклевок, будем надеяться.
Угу. Не, виплюнув.
Не захотел.
Макушатничок. З горошком сработав.
Кстати, надо было.
Ну, хоть поклевку побачили, Сергій Николаевич.
Да,
Да.
Сергій Николаевич, пацачок. Пацачок. Ти чоботки не вдівав?
Ботинки не одел, ну свои я одел. Ну, блядь, я что-то не залезу.
Давай мені. Невели... Він невеличкий. А, це карась.
Хорошенький. Давай удочку.
На це.
А, ну давай.
Це карась.
Хороший карась.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Ты не включил, да?
Я включив, включив. Щас заважим.
Ой. Сбил.
Нічого, нічого. Іде. Ти шо?
Хорошенький.
Ого. Я таких тут ще не ловив, отвечаю. Так, я за рулеткою і весами. А ну. Дракона сразу гоп. От носа до хвоста, да, надо мерить?
Ну, до кончика хвоста. Ну, там плюс-минус.
Но если до кончика хвоста, то тридцать три сантиметра.
Ну, пускай тридцать два будет.
Сейчас я короп тридцять п'ять зачетний.
Ну,
Так, братишка, дякую. Да ну давай, тебе сейчас на дзьоб.
на кантер.
Кілограми. Кілограми. Чик. Чик.
И?
Не доїв трошки, сімсот шістдесят п'ять грам.
Ну, я сказал же, семьсот восемьсот.
Да. Хороший.
Я, я больше угадал, я просто даю этот.
Да, да, да.
семьсот восемьсот. Ну, красавчик, красавчик.
Ух, вот это порадував. І що за прикол? Два рази аж підпригнув. Мимо. І це прям хороша покльовка, ё-моё. На попус пішов.
Опа.
Есть.
Есть.
І, може і ні. Не-не, Сергей Николаевич. Если есть, то карась, если нет, то нема нічого. Ну, вроде есть.
Я смотрю, исправляют.
Вроде есть.
Рыба-то исправляют.
Та, ну, карась.
Так хоть что? Знаешь, как это говорят, на безрыбье и рак рыба.
Бо таке, як щось наче впирається.
Ну, хоть сковородочку пожарить, ты че?
Хе-хе-хе.
Да под что, да. Я смотрю, идет, идет, идет. Карась.
Ну, тоже, в принципі, такий.
Да, неплохой.
Ну такий, полкілошний.
Да.
Дві горошинки з волоском. Яйки спрацювали. <laughs> Давай далі. Ти вже пару раз мене тут обманював. Так, він не тяне? Не тяне. <laughs> То раз пікнуло, це догнав, видно, десь. І ніяк я його засікти не можу. Дождемся. Смикай, натягуй. Есть. Ні, карась.
Я вот так не накормил.
Скільки він мені душу мучив.
Один просто.
Один. Там, де железячка.
А, вот я понял.
Ну такий, прям чувствується вес чогось. Ну там, правда, і грузик же.
Ну да, это грузик там. Тебе. Ты ж ничего вкусного не дашь, вот.
І вчепився.
Молодец. Десант.
Довго, довго не мучив. Да, да.
Що, опять зацепив?
Да, я сейчас попущу, а ви потім отцепите.
Блин, я ти стараюсь так, щоб я дивлюсь в одну точку.
Ага. Та воно ж теж зносить і вітер. Головне, щоб шнура хватило. О, ще й з рибкою.
А я ж це ж клюнуло.
Все, все, боль, больше не могу. Закончився.
Спасибо. Цепляли.
Хе-хе.
Каже, якщо хочеш побачити, яка снасть у сусіда, то перекидуй його.
Да. Подивися, на що ловлять.
Да, да. Ну я не спеціально.
Та нічого страшного. О, я ще чиюсь снасть достав. Сергій Николаевич. Я веревочку кручу. Ще чиюсь снасть достав. Ще чиюсь снасть достав. Да. Короб. <laughs>
Слышь, надо его намотать.
Да, диви. Диви, яка рибка. <laughs> І, вибачте, тут не вийшло звук вставити той, який був на відео, там дуже було багато ненормативної лексики, тому, друзі, записую окремо. Як бачите, дістав драча. Це ті, хто ночі біля мене кидав. Видно, обірвали. <clears throat> І пішли кидати правіше. Ну ми, друзі, це діло не вітаємо, драчами швиряємо подальше в камиші, там, де ніхто його не знайде і ніхто на нього більше рибу ловити не зможе. Ну і що, друзяки, на сьогодні у нас все. Ми з Сергієм Ніколаєвичем хоч і не впіймали коропа, но ми осталися страшне як довольні. Отдохнувши, ще й трофейного карася заморили.
Да, трофейный карась вообще шикарный.
Да, да, да. Так що, друзі, все, всіх будемо раді бачити на рибалці. Всім до зустрічі, мирного неба і па-па.